Вірую.
Чи вірите, що Він забрав ваші гріхи?
Вірую.
Чи вірите ви, що ви маєте вічне життя в Ісусі Христі?
Вірую.
По вірі вашій, на основі постанови Ісуса Христа і Євангелії, хрестимо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Не спішіть.
Не спішіть.
Давайте
Сестра, помаленьку, помаленьку. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Ще, ще один раз, ще один. О, а тепер, а тепер повертайся. По... Нічого, нічого, повертайся. Повертайся. Все добре, все добре. Дорога сестра Ганя, чи вірите ви, що Ісус Христос є ваш Спаситель? Чи вірите, що Він забрав ваші гріхи, подарував вам вічне життя? Чи обіцяєте Йому чисту совість, тікати від гріха?
Обіщаю все.
Друзі, це сестра найстарша серед нас. Тому я хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Все добре, все добре, все добре.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Стійте, стійте. Все, постійте. Поздравляю вас. Ви дитина Божа, хай Бог благословить.
Алілуя.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Чого?
Хтось був Сережа.
Все, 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 все.
Тихо, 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 не спішіть, не спішіть.
Не спішіть, не спішіть.
Не спішіть, тримайтеся добре, не спішіть. Тримайтеся добре, тримаю вас. Тримайтеся за поручень і за мене. Тримайтеся за поручень і за мене. Це ви рідні брат і сестра. Двоєрідні. Зараз буде двоєрідні брат і сестра. Спочатку сестра. Хай Господь благословить. Помаленьку. Помаленьку. Тут може бути слизько. Помаленьку.
Не бійтесь, не бійтесь, помаленьку, не спішіть, не спішіть, по, по, по. Все добре. Все добре, помаленьку, помаленьку. Ще одна ступенька, ще одна ступенька. Все, а тепер повертаємося тоді. Все добре. Славік ваш двоюрідний брат, так? Все, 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 все. Все, почекай, почекай. Все добре. Сьогодні хрещення приймають брат і сестра двоюрідні, її брат Славік після неї. І це велике благословіння. Сім'ями, родинами ми йдемо до Господа. Тримайся ззаді. Дорога сестра Алла, чи віруєте ви, що Ісус Христос прийшов на землю заради вашого спасіння?
Вірую.
Вірите, що Він помер за ваші гріхи?
Вірую.
Вірите, що Він простив вас і виправдав, і подарував вічне життя?
Вірую. Вірую. Вірую.
Чи обіцяєте Йому чисту совість?
Так.
На підставі віри вашої, на підставі постанови Божої і згідно Євангелія, хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Родилися, прощайте гріхи.
Алілуя.
От ти молодець.
Хай Бог благословить вас. Самий важливий крок вашого. Легенько. Так. Легенько.
Ще хочеш подивитися?
Все, руку.
Ще, ще.
Він сам зайде, він що.
Вода.
Цей чоловік довго йшов до Господа, і нарешті він його знайшов. Дорогий брат Славік, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій Спаситель?
Вірую в Ісуса Христа.
Чи віруєш, що Він помер і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш йому чисту і добру совість?
Обіцяю.
По вірі твоїй, на постанові Євангелія і слів Ісуса Христа, хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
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 Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Поздравляю. Хай Бог благословить.
Алілуя.
А де, де, де? Ага, хорошо.
Вітаю, хай Бог
Так, все.
Вася.
Марія.
Марія.
А скільки у вас? Саша.
Все повинно.
Тебе троє?
Все поскладаю. Так, помаленьку. Все поскладаю. Ще постоїть.
А ну встань чуть в сторону, я це я зараз.
Дорога сестра Марія, чи віруєте ви, що Ісус Христос це є Спаситель ваш?
Вірую.
Чи віруєте ви, що Він забрав ваші гріхи і подарував вам вічне життя?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Йому служити доброю, чистою совістю?
Обіцяю.
По вірі вашій, на основі постанови Ісуса Христа і Слова Божого, хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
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 Я трошки буду присісти.
Усі ті, що в Христа хрестилися,
Вітаю вас. Вітаю. Хай Бог благословить.
Давайте я перехоплю.
у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дякую.
Пускай цей брат він сам знає. Не було побризкати. Треба буде присісти. Для хрещення тебе не зможемо це.
Да?
Ні, тебе не зможемо. Руку склади. О, просто рука зараз. Ото, ото. І другу руку на руку.
А, тако.
Щоб не могли тримати. Дорогий брат Віктор, чи являється Ісус Христос твоїм Спасителем?
Да.
Чи віриш ти, що Він прийшов на землю, прожив життя і помер, і вос... був похований і воскрес, і Він сьогодні перебуває Духом Святим на землі і в твоєму серці?
Вірую.
Чи віриш ти, що сьогоднішнє хрещення – це завіт з Господом, і чи обіцяєш ти йому служити доброю і чистою совістю?
Да. Служити вірую.
На підставі твоєї віри, на підставі постанови Ісуса Христа і Слова Божого, хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа
Вітаємо. Хай Бог благословить.
Не підходь під ноги, син.
зодягнулися. Алілуя.
Хай Бог благословить слідувати за мною.
Хай вас хай Бог благословить. Брат.
Бабуся, я тебе вітаю. Щоб ти мені служив Богу.
Підемо приймати.
Да, да, туди саме.
Як звати? Маленька. Я не спитався. А?
Так складайте руки, не бійтеся, не переживайте, все буде добре. Ви трошки присядете.
Галина.
Дорога сестра Галина, чи вірите ви, що Ісус Христос ваш Спаситель?
Вірую.
Чи віруєте ви, що Він забрав ваші гріхи, пострадавши на Голгофі, пролив дорогоцінну кров, яка має силу очистити ваші гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєте ви йому служити доброю і чистою совістю?
Обіцяю.
На підставі віри вашої та постанови Ісуса Христа і Слова Божого хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Обережно поступайте, бо хрестимо. Хай Бог благословить.
Ой, хай Бог вас благословить. Вітаю.
Його Дениса.
Як тебе звати?
Добре.
Ну що? Ні, не так. Тут так. Присядеш. Це один із наймолодших хрещаємих сьогодні, брат Денис. Дорогий брат Денис, чи віриш ти, що Ісус Христос твій Спаситель?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Він проляв дорогоцінну кров, яка очищає всякий гріх і твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити доброю, чистою совістю?
Обіцяю.
На підставі віри твоєї та постанови Ісуса Христа, Господа нашого Ісуса Христа та Євангелії, хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Не, не входиш, не входиш.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Не входиш. Не входиш. Потримаємо руку, вітаю.
Алілуя. Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Візьми його за руку. Візьмеш руку праву.
Алілуя. Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Спасителю наш, ми дякуємо Тобі, що Ти подарував спасіння для людства через те, що Ти прийшов на цю землю, щоби спасти людей, подарувати їм викуплення від гріха, прощення і благословіння. Ми дякуємо за сьогоднішній день, за цих людей, які прийшли вступити в завіт з Тобою. Дай їм сили пройти життя, це поприще і вірними бути Тобі. Надай їм сили. Дух Святий наповни їхні серця. Благослови всіх, хто слухав, потурбуй їхні серця мати спасіння, бо життя таке коротке. Благослови нас і наш народ, Україну помилуй і спаси. Дякуємо Тобі за все, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Може, хто хоче примиритися з Богом?